Условия отличні. Да.
Пан Микола ділиться враженнями від пункту обігріву, який облаштували у центрі Рівного. Розповідає, сьогодні він сюди прийшов вперше, відколи його відкрили.
Думаю, зайду гляну, подивлюся, що тут. Прийшов, мене пригостили, от, спасибо вам. Дуже вкусно, приємно.
Вже будете приходити постійно?
Ну, безумовно, ну, на дурняк говорить, і уксус сладкий. Після роботи пройтися так.
Цей пункт обігріву відкрили вісімнадцятого листопада. Облаштували його волонтери місії «Обітниця миру». На це вони витратили півмільйона гривень.
Такий час, як зараз, то для людей це, я рахую, що це дуже зручно і корисно, так як зима і багато людей, які не мають е, якісь прибутків, е, зайдуть собі, вип'ють там кави, чаю.
Капелан Герман Шульга в березні цього року виїхав з тоді ще окупованої Бучі до Рівного. Нині у цьому пункті він надає допомогу тим, хто до них звертається. Таких в день, каже пан Герман, приходить понад сотня.
Ограничень ніяких немає. Всі, хто хочуть, безплатно, хочуть, спілкуються, гріються. Ось тут кава у нас є, чай, там якісь ще печиво. І люди приходять, можуть зарядити телефони, у нас є електрика. І ще у нас є медична послуга тут, потім муніципальна варта тут у нас теж чергує.
А це інший пункт обігріву площею понад п'ятсот квадратних метрів, який на запит міської влади облаштовує благодійна організація «Ремар СОС». Вони працюють у сімдесяти двох країнах і допомагають людям, які тікають із зони бойових дій.
На цій території буде роздягальня для людей, де вони можуть також отримати одяг теплий. Трошки далі, там, де ви бачите дерев'яні такі плити стоять, там буде майданчик для дітей. З цього боку планується поставити приблизно шість ліжок для того, щоб люди могли відпочивати. Далі буде зона для того, щоб отримати медичну допомогу.
Встановлювати цей пункт розпочали у жовтні. Зі слів представника організації Джошуа, облаштування планують завершити за тиждень.
As you know, uh, in Ukraine, actually, uh, we don't have the, uh, the facilities that we have uh, in Europe to find materials uh, and for custom things.
Тут, в Україні, ми не маємо підрядників, які можуть поставляти спеціальні матеріали, які ми можемо з більшою легкістю отримувати в Європі. І ми мали проблеми з поставкою деяких матеріалів.
Uh, the process is lower, is slower than in other in any other countries.
І наразі цей проєкт є дуже дорогим, тому що обігрівальна система, вона є дуже дорогою, і ми чекаємо на її поставку.
We had a few problems with the with the organization, internal pro- pro- problems that we have, and we are trying to solve it.
Скільки ще пунктів обігріву планують відкрити у Рівному та коли вони запрацюють, Суспільне запитало у представниці міськради Ірини Нечипорук. З її слів, міський голова Олександр Третяк надасть цю інформацію після їхнього відкриття. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному Рівне.